У цьому відео поговоримо з вами про п'ять причин відмови Пенсійного фонду у призначенні пенсії за списками один та два відповідно до Закону України про пенсійне забезпечення. Дивіться відео до кінця, щоб дізнатися, чому завжди варто перевіряти правильність зарахування пільгового стажу працівниками Пенсійного фонду України. Вітаю! Мене звати Володимир Трощинський, і ви на каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. Ми проаналізували судову практику та виділили найтиповіші підстави для відмови у призначенні пенсії. Зокрема, Пенсійний фонд відмовляє у призначенні пенсії у зв'язку з відсутністю необхідного стажу та через недосягнення особою віку згідно зі статтею тринадцятою Закону України про пенсійне забезпечення. Так, відповідно до статті тринадцятої Закону України про пенсійне забезпечення у редакції закону від другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року за номером двісті тринадцять на пільгових умовах мають право на пенсію за віком, незалежно від місця останньої роботи, працівники, зайняті повний робочий день на підземних роботах, на роботах з особливо шкідливими і особливо важкими умовами праці за списком один, виробництв, робіт, професій і посад, показників, затверджуваним Кабінетом міністрів України за результатами атестації робочих місць після досягнення п'ятдесяти років і при стажі роботи не менше двадцяти п'яти років у чоловіків, з них не менше десяти років на зазначених роботах, і не менше двадцяти років у жінок, з них не менше семи років шести місяців на зазначених роботах. Працівники, зайняті повний робочий день на інших роботах із шкідливими і важкими умовами праці за списком два виробництв, робіт, професій, посад і показників, затверджуваним Кабінетом міністрів України і за результатами атестації робочих місць після досягнення п'ятдесяти п'яти років і при стажі роботи не менше тридцяти років у чоловіків, з них не менше дванадцяти років шести місяців на зазначених роботах і не менше двадцяти п'яти років у жінок, з них не менше десяти років на зазначених роботах. При цьому рішенням Конституційного суду України за номером один р дріб дві тисячі двадцять від двадцять третього січня дві тисячі двадцятого року визнані неконституційними зміни у статтю тринадцяту Закону України про пенсійне забезпечення щодо збільшення віку та стажу виходу на пенсію за списками один та два. А тому повернуто попередню редакцію статті тринадцятої Закону України про пенсійне забезпечення, відповідно до якої На пільгових умовах мають право на пенсію за віком, незалежно від останнього місця роботи, працівники, зайняті повний робочий день на підземних роботах, на роботах з особливо шкідливими і особливо важкими умовами праці за списком один, виробництво робіт, професій, посад і показників, затверджуваних Кабінетом міністрів України і за результатами атестації робочих місць, чоловіки після досягнення п'ятдесяти років при стажі роботи не менше двадцяти років, із них не менше десяти років на зазначених роботах. Жінки після досягнення сорока п'яти років і при стажі роботи не менше п'ятнадцяти років, із них не менше семи років шести місяців на зазначених роботах. Працівники, зайняті повний робочий день на інших роботах із шкідливими і важкими умовами праці за списком два, виробництв робіт, професій, посад, показників, затверджуваних Кабінетом міністрів України за результатами атестації робочих місць. Чоловіки після досягнення п'ятдесяти п'яти років і при стажі роботи не менше двадцяти п'яти років, з них не менше дванадцяти років і шести місяців на зазначених роботах. Жінки після досягнення п'ятдесяти років і при стажі роботи не менше двадцяти років, з них не менше десяти років на зазначених роботах. Проте Пенсійний фонд ігнорує таке рішення Конституційного суду і доводиться звертатися до суду з адміністративними позовами щодо призначення пенсії на пільгових умовах. Іншою підставою для відмови у призначенні пенсії є те, що довідка про підтвердження трудового стажу за списками один чи два видана підприємствами, установами чи організаціями на непідконтрольній території. Пенсійний фонд не приймає такі довідки на підтвердження спеціального стажу. Дійсно, не поодинокі випадки, коли в особи на руках є довідка про підтвердження її пільгового стажу, видана на непідконтрольній території, яку не визнає пенсійний фонд, а іншу отримати особа не має можливості. У цій ситуації необхідно розуміти, що відсутність первинних документів, у тому числі належним чином оформлених уточнюючих довідок, внаслідок проведення бойових дій та знаходження підприємств, установ на тимчасово окупованій території не може порушувати право особи на отримання пенсії, яке гарантоване Конституцією України. При цьому в судовій практиці є таке поняття, як намібійські винятки, згідно з якими, якщо невизнання документів, виданих окупаційною владою, веде за особою серйозні порушення або обмеження прав громадян, такі документи повинні визнаватися.
У такому випадку особа може звернутися до суду з адміністративним позовом щодо визнання протиправними дій Пенсійного фонду і отримати позитивне рішення суду з цього питання. Також підставою для відмови може бути й те, що довідка про підтвердження пільгового стажу видана з певними неточностями. У цій ситуації необхідно виходити з того, що формальні неточності, в тому числі неточності у написанні, у документах за загальним правилом не може бути підставою для органів пенсійного фонду обмежувати право особи у реалізації її конституційного права на соціальний захист, а зокрема на отримання пенсії. Така правова позиція викладена у кількох постановах Верховного суду. Посилання на справи залишимо під цим відео. Тому якщо ви звернетесь до суду за захистом, то суд буде на вашому боці у такій справі. Трапляються непоодинокі випадки, коли пенсійний фонд відмовляє у зарахуванні пільгового стажу за списком один чи за списком два у зв'язку з відсутністю документів, які підтверджують атестацію робочого місця. Аналіз норм закону про пенсійне забезпечення та приписів порядку проведення атестації робочих місць за умовами праці, затвердженого Кабінетом міністрів України від першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року за номером чотириста сорок два, дає підстави для висновку, що необхідними умовами для виникнення права особи на пенсійне забезпечення на пільгових умовах, відповідно до статті тринадцятої Закону України про пенсійне забезпечення, є формальна констатація факту перебування особи на посаді або виконання нею робіт щомісяця у списку один чи два, а також документальне підтвердження зайнятості працівника за відповідною посадою за результатами атестації умов праці, яке полягає у наявності результатів атестації відповідно до робочого місця. При цьому Велика Палата Верховного Суду у справі за номером п'ятсот двадцять дріб сто п'ятдесят двадцять п'ять дріб шістнадцять А від дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцятого року сформулювала правовий висновок, згідно з яким особи, які зайняті на роботах із шкідливими і важкими умовами праці за списком два, але з вини власника на таких підприємствах не було проведено атестацію робочого місця, мають право на зарахування стажу роботи на таких посадах до спеціального стажу, необхідного для призначення пенсії за віком на пільгових умовах за списком два відповідно до статті тринадцятої Закону України про пенсійне забезпечення. Цей висновок є також застосовним і щодо осіб, зайнятих на роботах із шкідливими і важкими умовами праці за списком один.
Тому якщо пенсійний фонд відмовляє у призначенні пенсії у зв'язку з відсутністю документів, які підтверджують атестацію вашого робочого місця, то такі дії суб'єкта владних повноважень є незаконними і підлягають оскарженню в судовому порядку. Іншою підставою для відмови у зарахуванні пільгового стажу і як наслідок у призначенні пенсії за списками один чи два є розбіжність у написанні посади у трудовій книжці чи підтверджуючій довідці, аніж у постанові Кабінету міністрів, яка визначає перелік виробництв, робіт, професій, посад і показників, які надають право вийти на пенсію за пільговими умовами. У такому випадку необхідно виходити з того, що ключовим у такій ситуації є не найменування посади, а характер виконуваної на цій посаді роботи. Зокрема, Верховний суд у постанові від шостого березня дві тисячі вісімнадцятого року у справі за номером сімсот п'ятдесят чотири дріб чотирнадцять вісімсот дев'яносто вісім дріб п'ятнадцять А зробив правовий висновок, що підставою для призначення пенсії на пільгових умовах є відповідний стаж роботи, а не дотримання усіх формальних вимог при заповненні трудової книжки, недоліки записів у трудовій книжці не можуть бути підставою для неврахування відповідного стажу, оскільки визначальним є підтвердження факту зайнятості особи на відповідних роботах, а не правильність записів у її трудовій книжці. Отже, в усіх з перелічених мною випадків відмова у зарахуванні пільгового стажу пенсійним фондом і, відповідно, відмова у призначенні пенсії за списком один чи два є протиправними, і ви маєте право оскаржити такі дії пенсійного фонду в судовому порядку і отримати рішення, на підставі якого буде призначена пенсія. Але після призначення пенсії треба бути пильним і перевіряти правильність нарахування пенсії. Зокрема, при призначенні пенсії за списком один необхідно звертати увагу, яким чином пенсійний фонд здійснює обчислення страхового стажу. Нерідко трапляються випадки, коли пільговий стаж при призначенні пенсії за списком один нарахований в одинарному розмірі. Хоча, відповідно до чинного законодавства, цей стаж має зараховуватися у подвійному розмірі. Це, у свою чергу, впливає на коефіцієнт страхового стажу, який враховується при обчисленні щомісячного розміру пенсії. Ми в адвокатському бюро Івана Хомича маємо позитивний досвід у веденні таких справ і з радістю вам допоможемо, якщо у вас виникне така потреба. Контактну інформацію для звернень залишимо в описі під цим відео.
З вами був Володимир Трощинський на YouTube-каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. Обов'язково підпишіться на наш канал, щоб і надалі отримувати корисну інформацію з питань пенсійного забезпечення і не тільки. А також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. До нових зустрічей! Щасти вам!